З початку двадцять п'ятого року по місту Харків вже прилетіло шість таких безпілотних літальних апаратів. Насправді це дуже дешевий спосіб повітряного ураження. Якщо проводити відповідну аналогію з бомбами авіаційними, то по неперевіреній інформації вартість одного Б П Л А «Молнія один» він коштує триста доларів, а відповідно одна авіаційна бомба коштує сорок вісім тисяч доларів. То зрозуміло, що росіяни використовують, е, виключно дешевий спосіб, але якщо <clears throat> чисто з військової сторони дивитися на цей спосіб повітряного ураження, цей засіб повітряного ураження, то він настільки неточний, що використовувати його виключно для ураження військових об'єктів є недоцільно. Тому ми чітко розуміємо, що використання таких Б П Л А – це є чисто свідомий терор цивільного населення, тому що вони є неточними і прилітають навіть у житлові будинки, прилітають по відкритих територіях заселених житлових будинків. І ми маємо навіть травми цивільних громадян, маємо навіть летальні випадки, коли помирають громадяни від цих нещасних Б П Л А «Молнія один». Він незначний у своїх розмірах, локаційно його важко виявити, запускають його великими групами від десяти до дванадцяти штук. Однак завдяки нашим силам П П О долітають до обласного центру одна-дві, але разом з тим маємо такий негативний приклад, що вони все ж таки долітають.